Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в дуже цікавий такий Tower Defense, який я хочу перевірити. І зараз мене просто нажати на кнопочку Camp, щоб е, щось побудувати, правильно? Да, диви. А куди ж його? А, отако можна. Ну, давай прям тут поставимо, я не знаю. Бемц. Тут один, одну тисячу хп в нас. Получається, почекай, тут ворота. Це тут наш замок, правильно? Да, да. Значить, звідти будуть приходити чужаки, скоріш за все. І нам тут всякого треба буде будувати багато. Дерев'яні блоки. А на що вони нам? Давай тут поставимо отако. Отако. Swordsman. Бемц. Лучник. А де ж їх ставити? Ну, давай тут поставлю ось, щоб захищав тебе. Бемц. Все, у мене більше нема таких, да? Хорошо. І тепер ми можемо нажати кнопку Play, перший level, Kingdom Start. А ну. Ага, вони йдуть ось тако, да? І вони йдуть, б'ють мої дошки. Я поняв. Значить, мені треба було не так трохи робити. <laughs> А це що таке? Давай тут поставлю. Прапорець, бем. Так. Тут ось один чувак з кемпа. Значить, вони тут спавняться, да? Кожних, кожних скільки сто секунд вони спавняться, як я поняв. Тут у мене є прапорець, біля якого вони будуть всі появлятися. Всі приходити туди будуть. Цей поки розламує мені дошки, хоча треба було дошки тут ставити, я поняв. Бо я спочатку трошечки не роздуплився, як і що треба зробити. А тепер то я поняв. В общем-то, у мене є коїни, які буду заробляти по ходу, і можу відкривати яйця. Скоріш за все, з яйця я буду отримувати або дошки, або крутіші блоки, ще крутіші і ще крутіші ворота, я поняв. Ну і тут е- ясне діло, що буде щось набагато потужніше, типу там маги, лучники, ще якісь бойці. Коротше, з цим я розібрався. Окей, в мене є чувак, який тупо тут б'ється, один чувак отут лучник стоїть. Я його чисто тут заспавнив. Надо буде потім все це переробити, тому що я все по-тупому дуже зробив. Так, але ми перемогли, мені дало кейс, з якого випало сімдесят коїнів. І я якраз можу відкрити яйце. Супер, давай одненьке. І мені дало ще шість дерева. Хорошо. Значить, я можу будувати ще тут дерево. Окей, хорошо, окей. Чотенько. У мене вже купа дерева тут стоїть. Так, чи можу я взяти ще одного? Ні, не можу. Sword чувак тільки один, хорошо. Лучників у мене теж нема. Окей, у мене є якісь апгрейди. Ага, я можу чотири дерева в одну таку перекинути, да? Або просто... Або просто продати дерево. Level два тут є, уже блоки. Е, є лобі, але я в лобі не хочу. Та давай старт просто. Тільки жалко, що мені тепер ждати їх довго, я все по-тупому зробив. А, мені б цю штуку та сюди перенести, щоб швидше все було. Давай отако здамося, да? Да, все, я здався. Да, кемп я цей перенести не можу тупо, блін, ну що за капець. Я нічого не можу поміняти. Багато хто з вас хотів би на новий рік отримати крутезний подарунок. І ми разом з M S I та магазином Compix готові розіграти для вас ось цього ігрового монстра.
Messages from the stars, hey girl, come be with me. You know you playing the fading away.
Ну а всередині цього П К знаходиться M S I сорок шістдесят Ventus. На сьогоднішній день це топ-відеокарта в категорії ціна-якість, яка потягне тобі, ну, будь-яку ігру. Ну і працювати вона буде пліч-опліч з процесором Ryzen п'ять сім п'ятсот F. З материнською платою теж від M S I B шістсот п'ятдесят M Mortar.
Ми не забули про охолодження цього компа. Тепер тут буде стояти водянка також від M S I, а саме MAG CoreLiquid M двісті сорок, яка не тільки компактна, а ще й зможе добре охолоджувати процесора. Ну і світитись теж буде. Ну і блок живлення на шістсот п'ятдесят ват з бронзовим сертифікатом вісімдесят плюс. Ну і запаковано це все чудо в ось такий максимально стильний корпус MAG Forge сто M. І з цим всім ми маємо П К, який запустить будь-яку ігру на високих налаштуваннях графіки навіть в два ка. Ну і також, якщо у вас уже є крутецький комп, але ви хочете оновитись, то ці комплектуючі ви зможете знайти на сайті CompX по посиланню в описі. Так, а тепер, повертаючись до розіграша, хочу сказати, що ми разом з M S I, магазином CompX, Тео, Макарлело, Каспером хочемо комусь із вас подарувати цього крутого комп'ютера. Та й не тільки, ще комплект клавіатури і мишки M S I Vigor G K тридцять Combo. І дві мишки також M S I G M тридцять один та п'ятдесят один. Умови максимально прості. Головний критерій — бути підписаним на наші телеграм-канали. Перейшовши по посиланню в телеграм, ти побачиш пост, де будуть всі наші телеграм-канали, на які потрібно підписатись та натиснути єдину кнопку "Беру участь". І ітоги конкурсу будуть на стрімі тридцятого грудня. Ну що ж, бажаю всім невідмінного фарту. О, у мене все заново. Так, все ставимо тут, а? Отако десь приблизно ось тут ставимо. Все. Потім додаємо тут персонажика, тут ставимо лучника. Бемц, хорошо. Блоків у мене є одинадцять, я їх тут просто наставляю купу. Все, кайф, супер. І я можу стартувати, да? Все, play. Перший level, старт. Давай пробувати. Будемо дивитися. О, звідси йдуть! Що за прикол? А, вони ж і звідти можуть піти. А вони по-любому підуть до мене. Значить, ще хорошо я поставив. Я все поставив плюс-мінус посередині, так що, ну, можна сказати, що нормально, бо вони і звідси йдуть, і звідти, і звідти. І їхня задача розбити мене, а потім вони вже тільки будуть щось там пробувати робити. Бачиш, як я бистро просто переміг. Просто бистро максимально. Я можу навіть зразу стартувати заново. Наступний level, походу, дам, щоб, ну, не паритись. Старт просто відразу. Тут можу відкрити яйце, щоб нормально почилити, відк... вибити десять блоків. Уже хорошо. Будувати поки тут я не можу, але зато і так непогано. Лучник стоїть. Він тут накидає по двадцять хп, іноді більше. Цей накидає теж нормально. Кстати, цього пробивають, дай Боже! Диви, які б'ють. Новий заспавнився. Супер. Добре, що нові спавняться. Ну кемп, він б'є, він б'є базу мою, йоханий бабай. Серйозно. Серйозна заява. Так, чи можу я попробувати, щоб у мене два чувака стояло відразу? Давай подивимося. Бемц. Ні, тут не можна цього зробити. Зато можна блоків понаставляти. Отакож я тут поставлю трошки, тут поставлю трошки, і тут поставлю трошки, нехай будуть. Їх можна, кстати, в два поверхи ставити, прикол. Давай далі. Так, далі ми так далеко вже не проходили. Кстати, кемп у мене відновився, тут повно хп. Все відновлюється, навіть ті блоки, які вони поламали, вони далі остаються. Так що все хорошо, мені би лучників нових ще. Та ти що? Давай роздивимося, в яких яйцях є нові лучники. Ось за сотку, походу, да? Да. Тут є всякі різні. За сотку. І я якраз щас переможу, у мене буде соточка. Так, вони б'ють нашу, вони ще цього винесуть. Новий заспавниться не скоро, вони б'ють мені базу, треба було тут більше блоків поставити. Йо, Саня, що ти натворив? Да.
Звісно, не прикольно. Ще ще винесуть мені базу, оце Саня щас. Давай, старина, туши їх! <laughs> Добивай їх, будь ласка! Це просто халепа, бий ще цього. Вони тебе не дамажать, ну я поняв, зато вони майже зламали мені хату. І вісімдесят коїнів мені дало. Окей, давай, нам відразу треба ще одного чувака вибити, щоб він був потужний. А чи я можу новий кемп поставити, чи що? Так. Нам дали ще одного лучника, ми його поставимо з цієї сторони. Нехай стоїть. Все, я готовий стартувати далі. Погнали. Злі мобики спавняться. У мене є два лучника, які нормально дамажать. У мене є персонаж, який буде розмінюватись з ними і бити спочатку цих чуваків. Диви, ти йдеш чи ні? Давай сюди підходь. Бо вони щас рознесуть опять дерево мені. Хух, вони пішли на нові дерева агритись, та й нормально. Лучник б'є. Тут, кстати, теж чуваки пошурували. Жесть. З цими щас розберемося. У них, кстати, Х П вже більше якось, да? У цих менше, в оцих більше ось. Все, тепер сюди біжи. Через чотири секунди, бо той помер. Цей ще чувак не достає, но скоро буде доставати. Да, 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 це якщо ці поламають, то буде доставати. Ну я щас тут перемагаю easy. Просто з легкістю. вісімдесят шість коїнів сюди на базу. Е, я не знаю, чи мені треба блоки. По суті, по суті, я б не сказав, що мені сильно треба блоки. Я би лучше вибив ще когось. А що тут? Якісь жорсткі типи. А, солдата можна купити. Ну це за робокси, походу. Робоксів у мене насправді нема. Ну тут ще жорсткі типи. Ось тут на нього один відсоток, а тут на нього тридцять два відсотки. Жесть. Ладно, давай ще одного якогось чувачка виб'ємо. Прям цікаво. Ще один лучник, нормально. Давай відразу його поставимо. Поставимо ми його, напевно, з цієї сторони. Отако. Буде хорошо і можна стартувати. Так, що тут у нас? З цієї сторони шурують. Так що непогано я його поставив, якщо вони з цієї сторони шурують. Їх же ж можна, походу, навіть на дошки ставити. Типа можна поставити блоків тако кілька поверхів і поставити на нього чувака. І він буде просто зверху стояти, всіх валити. І це буде максимально чітко насправді, да? Скажи. Можна тут блоками такого обкрутити, на блоки поставити персонажів і чітко. Але ж тоді цей чувак, мабуть, не пройде, тут же ж ходи ще треба, щоб були. Диви, б'ють лучника! Обалдеть! Складно, складно, складно. Старіна, давай, п'ять секунд, нам, нам місяць хату нашу! Так, цього рицаря щас теж виносять. Отут вообще всі блоки рознесли. Їх було так багато, що вони всі блоки порозносили. У них ще й Х П так багацько. Ну, щас одного рознесли, тут ще оці, блін, два щитоносця. Вони зі щитами, тому в них Х П багацько. Одного винесли, давай ще останнього. У мене Х П тут чотириста лишилось. О, мені дали яйце і триста коїнів. Я, походу, пройшов цілий level. Дерев'яні двері, почекай. Куди їх можна ставити? Куди можна ставити двері? Ага, вони здорові. Тут їх ставити не можна. Ага. Це типа двері як до замка мого, поняв? Можна будувати прям як замок-замок. Тому я так і казав, поняв? Можна двері поставити тут. Оцю штуку можна знести. Оцю теж. Тепер вони в мене тут появились. Пемц, пемц. Диви, як я роблю! Диви, що я роблю! Вау! Так, ці ми зносимо. Нам даже щоб все було рівнесенько. Значить, далі ми... Тут просто поняв, тут про будівництво, тут можна цікаво всякого наробити. Диви, нехило, скажи. Ще ще блоки, блоки, блоки треба піти. Піти ще блоки відкрити. Тільки не за триста, за триста то дорогі блоки, треба за, за сімдесят. Давай ще чотири блоки. Давай ще. Ще п'ять блоків, давай ще, давай десять. дев'ять. Нормально, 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 пойдет. У мене вже двадцять блоків є. Так, цей блок ми прибираємо. А ні, хоча може, щоб був. Все. Отут тако застроїлись, nice. Отут тако робимо, тако робимо.
Тако робимо. І ще мені дуже сильно цікаво, поняв? Я можу ще, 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 погнали, погнали, ще купимо блоків. Давай, давай, давай. Кстати, відсоток дуже маленький. Ти бачив, я вже стільки відкрив, мені це ні разу не випав. За тридцять відсотків. Хоча тридцять відсотків казав. Ух ти, йо, дуже жирний блок дали. Ладно, пойдет. Тоді ми, виходить, цих зараз прибираємо. Я їх поставлю заново потім. Вони ж в мене лишились? Да, вони в мене є, супер. Тут додати не можна, level перший. Так, е, нам треба такі блоки. Раз, два, три. Я ж можу лучника на блок поставити? Да, супер. Хо-хо, хорошо. А ну давай стартанем. Так, level перший я на бронзу пройшов, да? Блін, давай другий, з нього більше бабла буде давати. Ви, ви стріляти зможете так? Вони не можуть стріляти. Ні, він може стріляти через блоки, да? Він стріляє же ще через блок, типа, да, він стріляє через блок. Вони пробилися! Їх дуже багато, надо ще лучників, надо більше лучників. Чуваки дуже пробиваються. Лучники то отстрілюють трошки, але не супер, щоб багато. Я б не сказав, що це супер жирно вони отстрілюють. Отут усе вообще жесть. Отут усе вообще жесть. Обалдеть. Зато лучника не б'ють, да? Да, лучника не били. Ну, вже почали бити і лучника, але але хоча б так, хоча б так. Давай, погнав, нам треба цього рознести щас. І отут ось ще один. Все, порозбивав, скільки мені коїнів дасть? дев'яносто вісім. Немало, немало. А треба за сотку по-любому персонажа відкрити. Хоча було б дуже класно за чотириста відкрити, да? Оцього ось. Отут ось крутіші вони насправді. Блін, за чотириста би хотілося. Ладно, давай попробуємо, но я не впевнений, що я зможу стільки нафармити. Ось вже чучело, диви, дерев'яне пішло. чотириста хп. Хто йому двері хотів відкрити тільки що? Диви, вони вже пробивають все. Вони вже пробивають. Цей пішов битися, цей б'є по лучнику. Цей лучника ще на чилі, на розслабоні, він взагалі не хоче стріляти. Тут вообще шок, що відбувається? Нам базу мочать уже жорстко. Ну, двері, двері будуть довго бити, насправді. Обалдеть, диви, що роблять. Диви, що роблять вони. Ні, вони мені зараз просто розіб'ють, мені треба було по-любому купувати лучника. Да, ми програли. І коїнів не дасть, правильно? Коїнів тупо не дасть. Я ж правильно розумію, да? Да, коїнів тупо не дало. Хорошо, треба перебудувати базу. Значить, ми оці блоки не ставимо, бо їх просто ламає, поняв? Вони їх не б'ють. Цей блок ми теж прибираємо. Ми робимо наступним чином. Ми робимо наступним чином. Ми робимо ось так. Цей блок тут поставимо потужний. І кемп ми не можемо прокачати. Ми можемо тут щось прокачати. Ага, ми можемо цього продати. Мечника, а лучника ми теж обміняти на цього не можемо. Два таких на одного такого. У нього по п'ятнадцять хп. Ну ці дамажать краще. Ці двоє краще дамажать, чим цей один. Тому я навіть не знаю, що правильно сказати, як правильно зробити. Ладно, ладно, все, play. Давай, level два. А це я ще на easy граю. Ладно, давай medium level один. Обалдеть, тут вообще складно може бути. Ні, мені насправді поки що подобається дуже сильно. Тут і фармить хоча б надо, але воно якось більш цікаво. Ти типу можеш сам будувати собі базу, і це дуже-дуже прикольно. Так, ну це easy, даже на медіумі. Даже на медіумі це насправді easy. Ну, перший level, що ж ти хотів. Але й коїнів дало немало. Так що ми тут можемо підфармити щас на нормальних персонажів, поняв? Ми тут прям нормально можемо підфармити. Давай відразу старт. Погнали. Лучники відстрілюються, вони по десять дамажать, нормально. Головне те, що їх відразу не б'ють, поняв, ось агряться на оці дерев'яні колоди. Оцей встиг даже базу задамажити гамнюк трошки. Ну, бо в мене тільки один, блін, цей swordman, поняв? Аби в мене їх було двоє, троє, то було б вообще супер. Але мені ще трошки грошей не хватає. чотириста блоків можна ставити, сорок воїнів, це капець. Оце чітко. Блоків, хоча тако з одної сторони подумати, чотириста небагато, але ж ти можеш потім оці блоки апгрейдити, зробити, типу, їх потужнішими. І ось таких блоків, наприклад, чотириста, якщо поставити, ну це жорстко, в них по двісті хп, в цих по сто. Ці ж складніше ламати.
Блоки, у них більше хп. Оцей вообще двері почав бити. Ну хай б'є, їх там розвалюють поки. <laughs> Так, ти давай відразу сюди шуруй, щоб ти відразу на них загрився. Лучники стріляють, вообще супер. Сюди б ще одного, звісно, було б хорошо. Ну або ще одного свордмена. Тут або лучника, або свордмена. Бенс, перемога. Сюди. чотириста коїнів. Є, є чотириста. Сотку даже накидали, прикинь. Оцей би відкрити, давай. Бемс. О, рицар, рицар. Новий рицар. О, такого мені надо. Да, тепер у мене два рицара. Один прокачаніший, другий ні. Ще в мене сорок коїнів, можна стартувати. Ну це поки що зараз буде вообще easy, тому що ми ж перший level далі проходимо. Але все рівно. Давай, ви поки сюди підходьте, братва. Отут зараз буде бійня жорстка. Тут зараз буде жорсткий розклад. Ось, кстати, новий жорсткий розклад шурує. Так, оцей рицар, кстати, сто сорок хп має, тридцять три демеджа. В цього сто хп і шістнадцять демеджа. Цей вообще жорстко б'є. Оцей крутий рицар, він вообще хорош. Я вже навіть можу оте, оте проходити, що я тоді не міг пройти. Я думаю, що я вже зможу його проходити. Диви, бо це ми зараз дуже easy проходимо. Ну, мені трошки базу піддамажують, але я б не сказав, що то сильно складно щось. І блоки насправді можна ще й кам'яні ставити. Це ми дерев'яні ворота. А є ж кам'яні ворота. Кам'яні блоки теж хороші. Блін, я даже, я даже не знаю, чи лучника, чи вже оці збирати коїни. Але лучника хочеться. Давай лучника попробуємо витягнути. Swordsman ще один. <laughs> Ха-ха! Хорош. Отако. Бемц, супер. Все, погнали. Тепер у мене три, три мечника, прикинь. Вони ще ще будуть щас нести кабіни всім. Так, кенти, збираємося десь з цієї сторони. Бо це. А, цей вообще відразу три блока ламає своєю дубіною. Так, ну мечники вообще валять крепко. Так, лучника щас бити будуть. Ох ти йо. Ох ти. Вбили мого рицара! Ладно, цього щас розносимо. І хорошо. Диви, тут теж можна сказати. Ну, кстати, я пройшов цілу лігу, ще й на срібло. Нормально, тоді на бронзу пройшов, щас на срібло. Ще одні дерев'яні ворота мені дали. Це мені подобається. У мене щас будуть нові дерев'яні ворота. Ми щас перебудуємо все. В мене є чотириста ще коїнів. Я хочу. Так, не треба мені лайки. Я хочу оце ще відкрити. Давай лучника. Да, хорош. Так, значить, що ми робимо? Ми прибираємо отут, прибираємо отут. Ставимо, значить, отут отакий блок. Отут ставимо ще дерево. Е, наверх ставимо лучника крутого, в якого, кстати, радіус більший, да? Чи ні, почекай. Да, радіус у них однаковий, ладно. Тут у нас все чітко, тут у нас будуть ворота. Ні, я їх неправильно поставив, чи що? Чи почекай, а, це я ці неправильно поставив. Отако, все, чітко. Ні, якось галімо. Отако надо, да, все. Чітко. Всіх поставив, все супер, play. Ми зараз далі проходимо medium level два. Отак, я думаю, буде супер. Погнали. Так, що тут у нас? Де, де сходяться? Тут ось багато, тут теж нормально зараз буде чуваків. Тому, ну, коротше, поки що ні, ні, ніде не ставимо прапорець, бо їх і так дуже багато кентів. Тут ось лучник хороший стоїть, він теж розбиває нормально. Тут ось чуваки дамажать все. Ну, поки що стараємося, поки що стараємося. Якщо що, отут ось поставимо прапорець. Давайте зразу сюди валіть. Все, ось тобі і грошики прилетіли, сто двадцять коїнів відразу. Це вже супер. Я що думаю зробити? У мене є сто сорок, мені би блоків потужніших за триста. Да? Хоча блоків буде небагато, блін, я навіть не знаю. Може, лучників якихось нафармити, воно за чотириста. Було б непогано. Ладно, стартуємо, там далі побачимо.
Давай відразу прапорець поставимо десь отут. Ви можете відразу ж, типа, вийти на вулицю, правильно? Да, вони відразу пішли на вулицю, їм ще байдуже. Правда, вони ворота відкрили, оце тупо, але <laughs> ладно. Ах ти йо, вас багато ще й дерево тут. А, ну да, точно. Я згадав, що тут ще дерево є. А дерево прям сильне. Дерево прям сильне. Братва, нема нових воїнів! Нема воїнів! Оцей вале! Він мені це дерево розніс. Лучника потужно мені розніс. Ох ти, йох ти. Ладно, мене ще заспавниться три воїна, скоріш за все, правильно? Да, всі три. Супер. Давайте валіть це дерево, валіть всіх. Складно, дуже-дуже потно, дуже потно щас проходимо. На тоненького максимально. Рознесли пів, пів замка нам, прикинь, ці чуваки. Того я й кажу, що нам треба блоки нові. Правда, грошей не вистачило. Це біда. Хм-хм-хм. Ну, блоки нові було би круто, але й нові воїни було би круто. Побачимо зараз, як воно буде. Бо нові лучники було би теж хорошо. Бо лучники, ну прям хорошо, типа, здержують, поняв? Отут, типа, дуже, дуже погано здержують. Бо тут ось лучник хороший, він сюди не достає, він цих б'є. Поняв? Бо тут ось вообще прорвались дико. Дико прорвались. Та й тут ось вже прориваються. Диви, що нам роблять просто, нам виривають очі. Ну добре, що хоч дерева нема. Бо дерево там вообще жирне було. Цей левел якийсь трошечки простіший, походу. Ну нам лучника жорстко зараз задушить, да? Да, лучника жорстко задушили. Ну зато мечник є, він поняв, він всіх дамаже відразу. Відразу всіх дамаже, це дуже круть. Це дуже круто. І цього ми теж винесли. Хоча ХП нам більше знесли, походу, якщо я не помиляюсь. Так, у мене є чотириста шістнадцять коїнів, я б за чотириста ще одне яйце відкрив. Цікаво, чи можу я сюди пройти? Ні, не можу. Ладно, відкриваємо. Так, лучника дали, хорошо. Значить, як нам з ним розібратись, з цим лучником? У нас є два, дві дошки ще. Отут одну поставлю і тут одну поставлю. Так, і поставимо ще одного лучника. Все, хорошо. Ну і блоків у мене нема, та й грошей нема. Погнали далі. Дивимося, як воно зараз буде відбуватись. Ось дерево тут є, шістсот хп в дерево, диви. Жесть, і воно вже пробило дорогу просто нам. Братва, давай сюди срочно. Збираємося, у нас тут біда. Вони тільки з цієї сторони мочать. Розносять конкретно. Цей лучник ще не достає. А чого ти не стріляєш, кстати? Вони ж в твоєму радіусі. Давай, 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 настрілюй, братуха. Та демеджа нормально. Мечника нам вбили вже, все, вбили наших мечників всіх. У нас ще біда велика. Хоч даже лучника поставив, все рівно біда. Нам надо воїнів, воїнів більше надо. Поняв, з мечами. Оце буде супер. Або там далі зі списами ще крутіші. Там, де менший відсоток на них. Ну це вообще, блін, по шістдесят бува даже дамаже. Дерево ще є, чотириста хп. Давай сюди, погнали, погнали, погнали. Щас нові заспавняться. Давай, пошурували. Воїн відрегенився. Хорошо. Б'єм дерево. Дерево вообще хорошо б'є мечник. Все, перемога. сто п'ятдесят коїнів. Блін, та надо чотириста, де стільки взяти? Ми тут ледве левели проходимо. Вообще дуже потно про... А, ось, кстати, остання фаза. Да, воно так і позначається, бо я щось спочатку і не поняв як. Давай стартуємо, подивимося, може даже двері дадуть, коротше. Нові ворота буде, це буде супер. Давай, давай, давай. Ну нам по-любому блоки надо потужніші, бо вони ці блоки щас виносять, оці дерев'яні. Дивись, скільки дерев! У них же ж хп, шок, що з ними робити? Я тут не пройду, точно не пройду. По-любому, я тобі базарю, що я не пройду. Просто дивись, скільки їх добігає ще. Я тут дерев, ну диви, я, я вже не проходжу, у мене нема воїнів. У мене нема воїнів, у мене щас і лучників не буде. У мене, у мене шок просто. Все, мені знесли хату. Мені знесли хату, так.
У мене біда. У мене конкретна біда, я не знаю, як правильно мені ще зіграти. Обалдеть, мене винесло. А, я можу вибрати знову, да? Типа я на медіумі, а на харді перший level я не хочу проходити. До моєї команди? Давай. У мене є перець новий. <laughs> Ха-ха, у мене є новий кент. Так, level два, да? У мене з левела два воще чуваків нема, тільки лучники. Мечник стоїть у мене, то їх нуль виходить. А, їх можна, типа, прокачати з чотирьох на один перевести. Так же само і тут ось три лучника крутих, і цей чувак буде ножами кидатись. Він бува промахується. Ну він часто кидає. Ще один ось, диви. Їх двоє вже. <laughs> Ха-ха. Ладно, давай ще одного купимо. Може, з дубіною буде. О, обалдеть, диви! Це який випав мені? Ось це ось десять відсотків. Давай! А що, а що дає команда? Ну, в моїй команді ось всі. А що ж вони можуть мені допомогти чим? А, тут їхні чуваки стоять! Йоханий тедей! Так, почекай, де, де, де будувати? Вони ось будують, сидять! Йо! Так, цього додаємо. <laughs> Вони тут добудовують мені! Саня, здорово! Так, play, medium, level два, старт. А, я не можу. Ладно, давай харду підемо з ними. Давай, а, надо, щоб вони старт ще й нажимали. Вони не хочуть нажимати. Старт нажміть, братва! Так, харда, але перший level. Ну нічого страшного. Ох, йо, це мах! Фаєр мах, диви, чотирнадцять демеджа. Обалдеть, він вале. сто п'ять коїнів. І їм же ж теж гроші дають, правильно? Ну погнали далі. Я не буду навіть е, заостряти увагу на цьому всьому. Ми можемо тупо далі стартувати. Погнали. Відразу нажимайте, відразу шуруємо. Все, погнали, погнали. Але тут, бачиш, воїнів тепер менше можна е, ставити моїх, щоб я поставив менше воїнів, і блоків я можу ставити менше. Але в сумі буде та сама цифра. Ось цей даже блоки поставив якісь потужні level два, двісті вісімдесят хп. Диви, як ми швидко, бачиш, витащили. Нам нема. І кожному, походу, розк... розкинуло по такій самій валюті, поняв? Диви, цей вообще з якоюсь штукою, поняв? У нього було багато хп, але вже нема, ще й гроші дали. Ну, коротше, дуже легко все проходиться. чотириста коїнів є, погнали, відкриємо яєчко. Вони теж ось відкривають, вони фармлять разом зі мною, це прикольно. Давай. Відкриваємо. О, лицар! Хорош! Надо його поставити. Бемс, обов'язково. Все, погнали, я старт, я готовий. У цього воїн, диви, який жорсткий. Ось о, такий у нього. Ну це ще дикий якийсь, да? З капелюхом. Давай подивимося, він в левелі хоча б другому чи в якому? Він навіть не в другому левелі, він, походу, в третьому левелі, поняв? Це дуже жирно. Чому вони старт тільки не нажимають, це я не розумію. А чому вони тільки через ті ворота ходять, а не через ті? Давай, давай, братва, надо битись! Але тут лучники всіх виносять даже. Лучники і маги. Жесть, диви, все пройшли. І це харда, да? Це останній був чи ні? Ні, це був не останній, це зараз буде останній, давай. Це максимально дика штука. Диви, не нажимає він старта щось. Я нажав, каже. Хорош. Так, ну вони чисто з цієї сторони йдуть, значить ми тут ставимо, збігайтесь. Тут битись надо. Це харда, але перший level. Ну, ми перший спокійно проходимо. В самурая тут двісті хп по п'ятдесят демеджа чувак дає. А мій тридцять три демеджа дає. О, яйце. Хорошо, на шару. Ще одні двері. Супер. Цікаво, чи ми зможемо харду другого левела проходити. А ну давай пробувати. Нам треба отут ворота поставити. О, двоє воріт. Отако. Він тут теж ворота хоче, да? А, ну да, правильно буде отако ворота поставити. Отако ось, диви, бемк. Непогано. Так, і level. Ми на голду пройшли. Hard. І давай level два. Я готовий, братва. Ви готові? Ще в мене п'ятсот коїнів є, я можу ось ще воїна додати. Давай, давай, давай. Воїна відкрити.
Бем, ще один swordman! Блін, вже виставити не можу, на жаль, але нічого, нормально. Так, ні, ну вообще на easy, вообще на easy максимально. Хоча це харда, хоча і level два, але поки що легко. Поки що в мене вообще, ну, нормально стоять. Стоять ці оборона. Оці чуваки обстрілюють дуже дико. І все, грошики прийшли, по скіки дає? По сто сорок сім, нормально. Можна далі шурувати. Відразу чисто. Чисто play відразу. Тільки одне єдине, тут ось додати воїна. Отако, да. Ху-ху, у мене воїнів тут уже жесть. одинадцять із тринадцяти. Братва щось уже на старт не жме. Вона вже манала, да? Десь кента його нема. Чи то мій кент? А, воно він бігає, яйця відкриває. Давай, let's go! Тут пішли чувачки. Моїх ми зразу виносимо сюди десь. Сюди ось підводимо. Нехай підходять. Тут ось битва жорстка, братва, підходьте. У нас тут битва зараз не, не на жизнь, а на смерть. У нас харда, другий рівень і другий, в другому рівні другий level. Ну ми тут ще на easy. Вообще на easy максимально. Нам даже базу не надамажили. Вообще не надамажили. Можна піти ще одного воїна відкрити. Хо-хо-хо. Погнали, відкриємо. А ну, кажи. О, чувак, який буде ці кидати ножі. Обалдеть, лучник, ось він. А, ну в нього невеликий радіус, да? Ладно, байдуже, давай тут поставимо. Все, я готовий. Чувак тут ще щось добудовує. Нехило, але можна стартанути вже нам. А, це не, це поняв, це радіус їхній. Це не то, як вони, типа, попадають, це їхній радіус. Всього двадцять, то в нього менший радіус. Він попадає і так кожного разу. А це ось ще маг, поняв? Він всіх б'є. А це ще ножі кидає, поняв? Тоже нехило, по двадцять один. Давай, нормально, ми сюди сходимося, братва. Нам треба тут битись. Нам, кстати, базу так і не надамажили, поняв? Ми зараз вообще можемо на голду пройти. Але, але дуже рознесли всі стіни. Дуже стіни рознесли. Надо би блоків хороших купити, але надо триста коїнів на це. Мене поки не вистачає. Ну я готовий далі стартувати, братва. Блоків у мене, на жаль, нема. Тут у мене все виставлено. Тут у мене теж все виставлено. Все, я готовий. Я би даже, може, міг би покращити когось. Ось луч... Можу ось лучника два зробити. З першого. А, з нього потім мага можна бомбанути, поняв? І за цього лучника теж мага можна бомбанути, мага блискавки. Коротше, їх там можна теж дуже жирними зробити. Дуже жирними можна зробити. Так, дерево вже пішло. Дерево вроді душимо. Так, давай відразу теж сюди, братва, нам треба тут битися. Нам треба в бой. Нам треба дуже жорстко валитися. Тушіть всіх. Так, сходимося сюди. Даже давай сюди ось. Нормально, валимося, валимося, валимося. Вообще хорошо, ніхто не надамажив базу. Тупо на золото проходимо, диви. Так, можна йти купувати зараз блоки? Так, блоки, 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 блоки. Давай. Два таких, хорошо. Значить, що ми робимо? І ставимо тут нормальні блоки. Раз, два. І ставимо тут лучника і лучника. Все, нормально, стартуємо. Трохи блоків поднабрав. А, в них, походу, е, вони можуть моїми ресурсами користуватись, моїми блоками, поняв? Ті, які в мене є. Типу, вони можуть собі ставити те саме, що ставлю я, скоріш за все. Диви, ну це вообще магів зібрав, жесть. Диви, як вони валять цих дерев. вісімсот хп в дерева, я в шоці. Давай, тут пробилися, нам до сюди, братва. Пробивайтеся, надо валити всіх. Братва, ви повинні бити всіх. Нам сносять базу. Диви, диви, вообще жорстко. Пройшли. Нах золото, шістсот тридцять коїнів плюс яйце. Дерев'яні, знову двері. <laughs> Ладно. Фух, друзі, ну і на цьому, в принципі, можна завершити. Всім дякую за перегляд і всім пока. Не забувайте ставити лайки.